Всім привіт! Хочу показати таку дережку. Знаходиться в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Молода кобила, чотири роки, має гарний розкол. Кобила може бути на продажу, кого би зацікавило. Номер лишу під відео. Ціну кажу зразу так, кому підійде, будете дзвонити.
Є.
Ціна півтора тисячі, торг якийсь можливий. Торгуватися щось там теж можете дзвонити. Кобила їде у фірі, в парі, в однокінці. Кобила, е, так зразу скажемо, така остренька, не є сп'єча, чи у фірі, чи в лісі. Кобила так живенько себе почуває, небо вона дрімала. Тепер трошки попрацювала і знімаємо. Як вона десь має висоти?
Десь метр п'ятдесят п'ять.
Я думаю, що певно більше має.
Там метр
Кобила десь така, десь до метра шістдесят, десь до метра шістдесят росту. У мене тут було метр п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят вісім, то, то мені здається, що це вище за неї.
та й коло двох, метр дев'яносто сім, я дає мій якось. Тут глибини має.
Угу.
Тепер ну, худа, що вона два метри мала би мати.
Кобила тепер не є аж у такій формі, але орієнтовно, якщо було в тілі, то десь коло двох метрів об'єму. Але кобила досить гарна, широка, широку грудницю має. Грива на два боки. Досить цікавий варіант. Ще раз нагадую, знаходимося село Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна півтора тисячі, торг присутній. Гайде.
Добре доїде.
Хруп має, хруп має добрий. Продаж по тій причині, що чоловік має дві кобили, роботи на двох нема. Одну собі лише і одну продає. Кобила живенька, видите ж. Не, не дрімає. Ай! Є сила! Молода, енергійна, лиш до роботи. Пр. Пр. Ще раз нагадую, у фірі їде, чи в однокінці, чи в парі, нема різниці. У лісі теж. У лісі теж було, що роботу теж розуміє. Такий варіант. Має там одну таку шкарпетку біленьку на нозі. Прррр. Доста гарний широкий зад, розкол. Вона хоч не є у тілі, але, але тримається розкол. Доста гарна формова така кобила. Всім дякую за увагу. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Мирного неба. Слава Збройним силам України.